Мати повноцінний офіційний український дубляж до Острову Скарбів – це ж класно, чи не так?
Ха-ха-ха, це просто чудово, хлопчику мій.
Проте я маю великі сумніви, що це станеться, бо це відео заблоковано, оскільки All Russian State Television and Radio Company його заблокував. Власне, таке повідомлення було у відео загону кіноманів після розбору мульта про те, що росіяни успішно привласнили собі цей продукт. Бо все, що зроблено при совку, автоматично належить Росії. І неважливо, що це робили Київнаукфільм тодішньому У Р С Р, і відсотків дев'яносто, а особливо актори, які озвучували його, це українці. Звичайно, не забуваємо, що це було зроблено на замовлення Гостелерадіо С С С Р. Проте це тут не ключове. Направду, відповідь, чому це стало можливим, дуже проста. Мова. Оригінал мульта зроблений російською. Та глобально, коли завірусився мем ось цієї пафосної ходи героїв мульта, західна аудиторія за допомогою активної роботи російської спільноти спокійно прийняли за чисту монету наратив, що це Russian Soviet Cartoon. Бо, повторюся, мульт російською, ніхто не буде глибоко копати, хто там і що там, бо це складно, це треба думати, а люди не люблять думати. Привіт, я AdrianZP, і тут маю зробити ремарочку. Це не розбір мульта, а більше розмовне відео. І якщо ви не в темі, що за Острів Скарбів та чому він український, доволі гарно коротенько аналіз вже робив MikeTVUA.
Острів Скарбів таки так, наш український мультфільм радянської доби.
До речі, подяка усім спонсорам каналу за підтримку. Після народження другої дитини зараз трошки складнувато, тому, як ви бачите, відео довго не виходили. Словом, аби виправити ситуацію і зняти клеймо Russian Soviet Cartoon, треба, щоб був український дубляж. І він є, та навіть не один, а цілих три.
Оце так несподіванка.
Направду, якщо правильно рахувати і вірити Укрвікі, то станом на сьогодні, коли вийшло це відео, їх існує навіть чотири. Але одну ми мінусуємо через те, що дубляж від Білі Бонса банально немає в мережі, бо він був заблокований на Ютубі все тією ж All Russian State Television and Radio Company.
Дідько!
Ну, а з усіх дубляжів я б хотів би відмітити один, бо він має найякісніше виконання з усіма піснями і навіть має повністю локалізований відеоряд. Це дубляж від Твій Продакшн.
Шанс! Не заробіток чи аванс!
А тепер хто хоче, най відправляється на берег.
Проте це все є неофіційним, це стосується усіх наявних озвучок. Відповідно, ми можемо накліпати хоч мільярд різних версій озвучень і наблизити все максимально до оригіналу, щоб неможливо було доколупатися, Або взагалі чудом задіяти оригінальних живих акторів. Проте це однаково буде обмежена бульбашка від своїх для своїх. Повірте моєму досвіду людини, яка наробила чимало українських озвучок. Багацько людей в душі не знатиме про існування цих озвучок, бо слово «пошук» для них є чимось складним. Власне, тому глобально це нічого не змінює, а мульт так і лишається бути Russian Soviet Cartoon. Тому, окрім наявності дубляжу, він має бути офіційним. І саме цей момент вже може вагомо впливати на ситуацію, бо саме на офіційний переклад будуть зважати усі, включно з західною аудиторією. Особливо, якщо ще й випустити в прокат реставровану і поліпшену в якості версію, яка матиме виключно українські написи.
Ух, як закручено.
І тут не має бути жодних виключень. Як нам вже показали ті ж Твій Продакшн, це цілком реально. Проте ми повертаємося до блокування мульта з боку All Russian State Television and Radio Company. Кому належать права на мульт? Якось я зробив допис у Твіттері і тегнув Довженко, де можна почитати трохи, але цікавого. По-перше, завдяки посиланню на реєстр, яке скинули Довженко, можна дізнатися, що права на мульт наразі є тільки у Держкіно до дві тисячі п'ятдесят восьмого року. По-друге, у Держкіно, певно, була якась угода про надання прав Art Nation. Я не знаю, звідки вони намалювалися, але зі сторони виглядають як якась маркетингова конторка, тож, імовірно, щось пов'язано з цим. На хіба, я не знаю, але не суть. А от що дійсно суть, то це те, що правами на мульт можна спокійно крутити на чоловічому статевому органі.
І що це означає?
Пояснюю. Можливо, ви пригадуєте, але в Стімі на гайптрейні вийшла ось така самопальна поробка про доктор Лівсі, ха-ха-ха. І наче як Довженко мали подати скаргу на те, що це порушення авторських прав, щоб, ну, прибрати оце неподобство з магазину Steam. І це підтвердили з не надто втішною відповіддю. Цитата. Ми двічі заповнювали форму на Стімі, коли права належали нам, але не отримали зворотнього зв'язку. Проте в розмову включився Ігор Поспішний з джі ті пі Media, який також цікавився цим питанням, та якого направили до тих самих Art Nation. Власне, так ми про них і дізналися, про їх існування. За його словами, ми можемо зрозуміти, що у них є авторські права на цей мульт, та які подякували, сказали, що аби потушити Valve, треба йти в суд. Вони не бачать, як там не вийти в мінус по грошах, і тому відмовились. Прикол, звісно, тобто, в принципі, можна тирити у бідних і тобі нічого за це не буде. Зрозуміло. Власне, оці от All Russian State Television and Radio Company можуть просто банально зловживати правилами Ютубу, як і оця от фігня в Стімі. Звичайно, я не виключаю, що це може бути і тим самим сучасним Гостелерадіо ес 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 ер. Ну а наявним правовласникам в Україні цей мульт банально нафіг не впав, бо це старий фінансово невигідний продукт, за який Ніхто судитися не буде. Це вам не Нінтендо, які за Пікачу порвуть вас як пес Патрон за, не знаю, придумайте аналогію самі.
Моїми словами не передати той крінж, що ви тільки що подивилися.
Словом, з усією цією інформацією я б хотів би зняти з вас рожеві окуляри. Не все так просто, як хочеться. Реальність така, що якщо це щось непопулярне, непопулістичне і не принесе нікому грошей чи якоїсь вигоди, в дуже рідкісних випадках хтось щось дійсно буде робити. А якщо і буде, то на це потрібно мати ресурси. Особисто в мене таких ресурсів нема. Одна з найважливіших речей – це зв'язки і можливість достучатися до правильних людей. Без цього тебе просто тупо будуть ігнорити. Ну і, звичайно, комерційна вигода. І мова тут про тих, хто має ті самі авторські права. Свої заперечення, звичайно, можете написати у коментарях. Можливо, ви знаєте краще, як все це можна реалізувати, бо моє бачення, власне, ось таке. Це не означає, що варто йти в поминальну яму і нічого не робити, проте і наївними також не варто бути.
Справді.
Ну а якщо ви хочете популяризувати Острів Скарбів, то поширте цей ролик, піднімайте цю тему, і в мене сьогодні день народження, тож зробіть це в подвійному ентузіазмі. І можете зацінити мій музичний кліп е, по цьому мульту. Тож е, тицяйте сюди, чи сюди, напевно сюди, і побачимося за мить.